Доброго, шановне панство! Сьогодні ми з вами поговоримо про деякі новини, деякі з них, звісно, будуть халявними, а як же? Як би це, звісно, не звучало. Тож не забудьте, звісно ж, протиснути вподобайдена, такого величезного, може, такого двійного прям. І, звісно, залишити коментар. Дякую тим, хто підписується на даний канал. Ну і, звісно ж, дякую спонсорам каналу, які підтримують канал фінансово. Якщо хочеш бути, до речі, в цьому списку, можеш також підтримати канал, ставши спонсором. Посилання є в описі, а також біля кнопки підписатися. Ну все, смачного перегляду. Почнемо з самого очевидного. Це анонс великодніх активностей і, звісно, іншого. А саме вже з 18 квітня по 28 квітня буде проходити квест на головну нагороду – ВЕЛИКОДНЄ ЯЙЦЕ, в якому, очевидно, знаходяться танки. Але який саме, чи які саме, це вже в кожного буде рандомно. Типу, там є список танків, але який саме вам випаде, це рандом. Я про це. Серед нагород також будуть ті самі замкнені великодні яйця, або ж простою мовою контейнери, аватари, кастомізація і, звісно ж, два ключі, які ми зможемо забрати відносно на халяву, і відкрити ще декілька замкнених контейнерів. Для того, аби забрати ці нагороди, потрібно просто-напросто знищити за 10 днів 101 танк. Якось так. Тобто за 10 днів вам потрібно відіграти, ну, приблизно, бо в кожного ці цифри будуть, ну, різними, скажімо так, десь від 50 до 80 боїв. Що не сказав би і овер багато, враховуючи, що за стрім я в основному відігрую сесію в 30-35 боїв, і це десь 2-2,5 години. Єдине, звісно ж, фраги я не рахував. Ну, як то кажуть, терпіння і наснаги, шановні, бо рандом буде шалений. Всі будуть зливатися, летіти, аби забрати шотних. І якщо ти в числі шотних, мої тобі співчуття. Ну що, трішки халяви. З 18 по 21 квітня вже прямо зараз в грі є можливість забрати великодній подарунок. Що в ньому? Два замкнені контейнери, тобто великодні яйця, 3 дні преміум аккаунту, бустери і одна ложка яйце. І не дивуйтеся, що в наборі два контейнера, а ложка всього лиш одна. Бо дані ложки яйця в крамниці саме за донат. Ну, тому підходьте з холодною головою до цього вибору. Чи точно ти впевнений, що виб'єш чи збереш по частинам саме той танк, який тобі потрібен? Тож, гарно подумай.
Ну і, звісно, даний набір в грі можна забрати, чекайте, безкоштовно. <laughs> Якось так. Ще з цікавого, з 22 квітня по 5 травня в грі буде донатно-халявний кавалерійський івент. Чому так? Тому що на нас чекатиме концепція івенту з верхнім і нижнім ланцюгом, де верхній ланцюг буде закриватися, <laughs> хто б міг подумати, тільки за валюту, яку можна отримати з наборів в крамниці за донат або за гроші. Ну, там і нагороди трішечки, звісно, жирніші. А саме унікальний фон профілю, новий камуфляж, можливо, на суперконкуерора, хоч це ще не точно, але новий камо на коня нам показали, тож, можливо, це твердження і стане єдиним правильним. Ну і також там є конти і інша кастомка. Ну, до речі, ще якийсь сертифікат, походу, де можна буде отримати гарантовано танчик. З безкоштовного нижнього ланцюжка ми отримаємо, скоріше за все, тимчасовий пак реакцій. Камуфляж, <laughs> незрозуміло який саме, чи анімований, чи звичайний, чи легендарний. Ікси, декілька різних контейнерів, серед яких є контейнер з обвісами, з атрибутами, ну як же без нього. Ну і, до речі, на моє здивування, закинули в безкоштовний ланцюг важкий преміум танк 6 рівня Черчилль МК-6. Ну а що? Трішечки мотивації. А що, заради одних контів постійно чи що? Треба й танчик якийсь. Скоріше за все, щоб закрити безкоштовний ланцюг, потрібно буде перемагати. Але це, звісно, знову ж ще не точно, тому що до релізу доволі довго і, можливо, ближче до релізу щось знову ж змінять. Також протягом цієї події можна буде отримати деякі атрибути ангару, звісно ж, в вигляді гармати і лицаря, який стоїть прямо поруч. Для того, аби забрати новий атрибут, буде можливість в крамниці в наборах збирати антикварні монети, за які можна отримати ці самі нагороди. Ну, якось так. Ну, скоріш за все, йде мова про те, що буде оцей донатний верхній ланцюг, з якого, звісно, будуть оці антикварні монети, в якому же. І їх, звісно, можна буде отримувати, закривати ланцюг і забирати. Пару слів про злив ресурсів, який всіх цікавить, всі чекають. Скоріш за все, дуже скоро очікуємо новий злив ресурсів, в якому однією з нагород може стати Type 5 Карі, 8 рівня японська, по-моєму, колекційна ПТшка. Також, до речі, в цьому зливі, скоріше за все, слід очікувати скептера в контакт з малим відсотком, ну, як завжди. Так, в принципі, все те ж саме, що і в минулих. Тільки, якщо я не помиляюся, буде можливість забрати новий колекційний предмет.
На що його можна обміняти, чи навіщо він взагалі потрібен буде, інформації, звісно ж, поки що немає. Тому очікуємо ближче до релізу подробиць щодо цієї події, бо таких подій, як на мене, буде доволі багато. Бо навіщо вам в новому рефорджі ці ресурси? Тому думайте головою. Всім подякую, у мене поки що все. Очікуємо події, ну і пішов я готуватися до наступного відео. Всім дякую за підтримку, як то кажуть, обійняв, припідняв, поцілував, поставив. До зустрічі.